Недавно ми відсвяткували Великдень. Перед ним, як і перед будь-яким святом, є тенденція підвищувати ціни на продукти. Чи справді це так було, ми і зараз намагатимемося дізнатись. І справді, всі ми стикалися з проблемою, коли перед святами ціни, особливо на продукти харчування, різко підскакують, а після закінчення святкового ажіотажу так само різко знижуються. Ми вирішили поцікавитися в продавців нашого центрального ринку, чи справді це так, і чи спричиняли вони штучне подорожчання перед Великоднем. Чи справді ви теж перед Паскою піднімали ціни, а після Пасхи опускали?
Ні, перед Паскою не піднімали ціни. Були у нас 12 гривень, так воно і було.
Так і
Оце зараз, да, подешевшало трошки.
Перед Паскою ні. Ні, ні.
Такі самі були і на Пасху, і зараз у вас такі самі ціни.
Такі самі, такі самі, такі залишилися.
Продукти. У вас ціни піднімались перед Паскою?
Ні, ні.
Не піднімалися. І зараз такі самі залишилися.
Ні, ні.
Так? Отже, ми пройшлися центральним ринком і багатьом продавцям задавали одне й те ж саме питання: чи піднімали ви ціни перед Паскою? Майже всі в один голос заявляли: ні, ціни вони не піднімали. Проте ми з вами, як і всі покупці, знаємо, що насправді ціни досить варіювалися. Насправді будь-який покупець міг помітити, що стрибків цін ми не уникли навіть в такий нелегкий для держави час. Проте найбільший шок спричинили вартість на овочі та фрукти. Тим, хто на Великдень хотів поласувати свіженькою зеленню, довелося розщедритися. Навіть представник охорони ринку, який вийшов до нашої знімальної групи, аби запитати про мету зйомки, почувши тему, зізнався, що й сам потрапив в цінові сіті. На Великдень за голову пекінської капусти та кілька ківі заплатив близько 80 гривень. Самі ж продавці зізнаються, вартість встановлюють не вони, цінову політику їм диктують постачальники. А ви теж піднімали ціни перед Паскою?
Ні, ну як піднімали ціни? Як дорого дають, то й піднімаєш там на той скільки. Ну так.
Ну, а спеціально от перед Паскою на все.
Ні, спеціально ні. Це ж піднімають ціни теплиці, потім цей, що возить. Залежить від теплиці, як же ж теплиця виписку дає.
Почути однозначну відповідь нам так і не вдалося. Продавці вперто не хочуть визнавати, що справді підіймали ціни, наживаючись на людських потребах. Самі ж покупці, хоч і не на камеру, говорять, що з таким станом справ нічого не вдієш, тому доводиться просто мовчки переживати. Ілона Якимюк, Дмитро Спідченко у ритмі подій.